Всі втрачають через мита Трампа 9,5 трильйонів доларів світового капіталу. Падають фондові ринки, криптовалюта та ціни на нафту. Акції Tesla втратили 10%, акції Apple та Amazon – 5%. Німецький індекс DAX просів на 10%, але швидко відновився. Фондові ринки в Азії зазнали найбільшого падіння з 2008 року. Акції китайських компаній втратили понад 10%.
Well, it is very, very serious because basically you've had major investment banks even last week starting to now price in a recession in the US.
Це дуже-дуже серйозно, тому що в основному великі інвестиційні банки навіть минулого тижня почали встановлювати ціни в умовах рецесії в США.
So the shift is definitely going towards consumers being very much worried about what's going on at the moment because of the uncertainty, perhaps spending less.
І тому зсув, безумовно, йде в бік того, що споживачі дуже стурбовані тим, що відбувається в даний момент через невизначеність. У нас наближається сезон звітності, так що, ймовірно, прогнози прибутку будуть скориговані в бік зниження.
And we've got earnings season coming up, so you probably have a downward adjustment of earnings forecasts, all of which could have negative impacts on the stock markets in general.
І все це може мати негативний вплив на фондові ринки в цілому. Трамп заявив, що його ані трохи не турбує рекордне падіння фондових ринків. Він називає це ліками для світової економіки. Аналітики Deutsche Bank пишуть: поки що немає жодних ознак, що ринки досягли дна і починають стабілізуватися.